Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Радий вас вітати. Мене звати Артем, я технічний фахівець компанії POLYSERV. Сьогодні ми поговоримо про модельний ряд дверних циліндрів від італійської фабрики Mottura. Перший у нас на огляді дверний циліндр серії C тридцять дев'ять. Його технічні характеристики та особливості. Лінія контрольованого зламу циліндра, загартовані штифти в роторі та в тілі циліндра, які захищають від висвердлювання, три піна контролю профілю ключа, п'ять пінів та контрпіни з загартованої сталі спеціальної форми із захистом від відмичок, три математичних та два хибних піна. І особливістю даної моделі циліндра є система з кодуванням магнітним піном. Магнітний пін запобігає відкриттю стороннім ключем та виключає вірогідність використовування відмичок. Бічні та верхні піни контролю профілю спеціальної форми блокують циліндр у разі несанкціонованого відкривання. Також у цій серії є опція модульної збірки. Ми можемо зібрати вам циліндр довжиною від тридцять один на тридцять один до сімдесят один на сімдесят один у варіації ключ-ключ або ключ-вороток. Наступний циліндр серії C п'ятдесят п'ять. Цей циліндр платіном лінійки та має такі характеристики. Лінія контрольованого зламу циліндра, загартовані штифти в роторі та в тілі циліндра, захист від відсверлювання, п'ять пінів та контрпінів із загартованої сталі спеціальної форми із захистом від відмичок, математичний пін. Особливістю даної моделі є наявність інтерактивного елемента та подвійної слайдерної доріжки, що підвищує секретність циліндра в декілька разів. Ще один циліндр серії C три D. Він є дверним циліндром з броненакладкою серії Defender і інтегрованим в неї три D механізмом секретності. Його характеристики: шестигранний ключ з довжиною ніжки двадцять міліметрів, три кодувальні поверхні, п'ятнадцять активних пінів, дві слайдерні доріжки. Також до цього циліндра можна підібрати декоративний ковпачок під потребу клієнта у кольорах матовий чорний, хром матовий та хром. Всі серії циліндрів, про які я розповів у даному огляді, завжди є в наявності на складі. Замовляйте їх через вашого менеджера або на нашому b два b порталі. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та задавайте ваші питання в коментарях, і ми з радістю на них відповімо.